І так, дівчатка, рекомендую підготуватися до наступного тижня щодо харчування. Я буду кожні два дня, на кожні два дня давати меню нескладне, якщо хочеться харчуватися по меню. І також дам рекомендації щодо заборонених продуктів і продуктів, які навпаки я рекомендую. Ну і взагалі, як, що ми будемо харчуватися. Тож давайте про це поговоримо. І так, перше, заборонені продукти. Ми не вживаємо алкоголь будь-який, будь-які газовані напої, солодкі в тому числі, соки, ні, ні кава будь-яка. Якщо є звичка, ви можете цикорій замість кави пити, напій цикорію. Також ні будь-якому цукру, я маю на увазі магазинний цукор, мед, варення, ні, там, де цукор є. Але якщо у вас є схильність до головних болей, у вас розумова робота, є схильність до появи мігрени, до головних болей напруження, в даному випадку не можна не їсти солодке, тобто цукор, глюкоза потрібна нам. Тому ми залишаємо фрукти, які містять також вуглеводи, цукор. І сухофрукти, ізюм, курага, чорнослив, тобто ось такі сухофрукти, інжир, можемо, але будемо їх вживати на перекус або після основного прийому їжі. Далі, ми не вживаємо молочних продуктів. Два тижні не вживаємо. Тобто молоко, кефір, сири, ні, не вживаємо. Ми не вживаємо якісь консервовані продукти з магазину по типу сосиски, ковбаси, там, де є глутамати. Тобто ми максимально будемо очищувати свій організм. Їжа буде максимально простою, корисною і, звісно, смачною. Але ми вживаємо в великій кількості білок, це джерело нашої еластичності м'язів, шкіри, джерело будування клітинок. Тому ми їмо при кожному прийомі їжі білок, яйця, риба, м'ясо, рослинний білок, наприклад, його багато у гречці. Ми їмо з кожним прийомом їжі дуже багато овочів, як термічно оброблених, тобто рагу, там, варений бурячок, наприклад, да, салати, вінігрет. Ми їмо Ферментовані овочі, тобто закваска, квашена капуста, квашені огірочки, помідорчики. Ми вживаємо сирі овочі, тобто салати і дуже багато зелені різноманітної. Купіть собі один качанчик капусти, руколи, там, листя салата, да, і будете додавати їх з кожним прийомом їжі. Також з кожним прийомом їжі у нас має бути джерело жирів. Тому ем, оливкова олія чудово підходить, е, авокадо, печінка, печінка трески, е, жирна морська рибка, е, підходить е, вершкове масло. Тобто це ми вживаємо. Як потрібно збудовувати тарілочку свою, да, що на ній має бути. На ній, по-перше, їжте не поспішаючи, не гам-нам-нам-нам нахватався всього, да, і пішов, і такий живіт потім. На вашій тарілці має бути двісті п'ятдесят — триста грамів всього, там, всього разом. Тому розділіть, будь ласка, сімдесят в середньому відсотків це має бути овочі різні, тушковані, свіжі, салат. Потім трошки вже білок має бути на другому місці, тобто там шматочок м'яса, запечена рибка, відварне м'яско і трошки вже у нас жирів. Тобто посипаємо зверху насінням, насіння, горішки, це багато там якраз жирів у нас знаходиться, оливки, авокадо, оливкова олійка, все це підходить якраз. І трошки можна там кашки якоїсь, окей, але мінімально намагайтесь смажену їжу їсти, мінімально складні вуглеводи, тобто картопля гаряча, холодна, якраз в мундірах, запечена можна. Намагайтесь виключити з раціону от на два тижні глютенові продукти, тобто хліб білий, хлібобулочні вироби, макаронні вироби з білої муки, пшениця, пшеничні вироби мінімально. Чому ми виключаємо максимально молочку і глютенові продукти? Вони і лектини, от вони є в цих продуктах, тому що це викликає запалення в організмі, це викликає затримку рідини. І якщо у вас є запальні процеси жіночих, по жіночій системі, шлунка, все це якраз тільки провокує, солодке, тим паче. Ем, ще такий момент, який обов'язково потрібно проговорити, я рекомендувала вживати водичку з лимоном і з оцтом. Наче серце з лимоном, бо він більш щадний такий, Лимон, кислота з водою, без додавання будь-якого цукру, призводить до ощелачування в організмі. Окислення, воно сприяє запаленню, затримці рідини, забрудненню лімфи нашого, наших клітинок, всі токсичні речовинки будуть збиратися, а щелочна середа, навпаки, буде провокувати виводення цього з організму. Тому і відновлення мікрофлори в кишківнику. Тому оцт, він, я рекомендую за півгодини до кожного прийому їжі, тобто обід і вечеря, перед перекусами не потрібно, а обід і вечеря, яблучний оцт додавати в теплу водичку і випивати за півгодини. Це дуже чудово допомагає не тільки зробити щелочну середу в нашому організмі, але починають працювати кращі ферменти, ферментативна активність нашого організму в рази підвищується. Таким чином покращується робота шлунково-кишківного тракту. А це запорука якраз корисних бактерій, да, корисної мікрофлори, всмоктування поживних речовин, тому що якщо кишківник не буде працювати гарно, ви можете навіть жменями вітаміни пити, але не буде користі від них, або нудоту будете відчувати після вітамінів, це говорить про те, що погано ферменти працюють. Тому я дуже рекомендую приймати оцт. Прям організм відреагує дуже добре. Кишківник краще, краще почне працювати, ферменти краще, шкіра ваша краще стане, загальне почуття також стане краще. Протягом дня п'ємо водичку, якщо хочеться, можна пити трав'яні чаї, відвар шипов, шипшини, але не п'ємо чорні, зелені чаї, магазинні, не п'ємо каву, не п'ємо якісь газовані напої. Спробуйте очистити свій організм. Наше завдання не страждати два тижні, а отримувати користь, отримувати задоволення. Тому на вашій тарілочці, будь ласка, робіть яйця, омлет, там, яйця всмятку, яйця такі. Е, можна робити млинці тільки на борошні з рисовому або мигдалевому, або гречаному. Е, овсянка не раджу, тому що там якраз лектини є і глютен багато. І дуже раджу вимочувати напередодні, як будете готувати рис, любої каші. Гречку замочуємо в середньому на чотири-шість годин. Виводиться все погане і якраз залишається користь. І йде ферментація. Тому ми замочуємо. Замочуємо зелень, замочуємо горішки, Це буде тільки йти на користь. Виводиться якраз все, все шкідливе, що там є. Тому спробуйте зробити отаку нову практику для когось, можливо, буде замочування. Да? І оці два тижні ви можете готувати плов, наприклад, чому б ні. Але бажано, звісно, там дикий рис, не очищений, але навіть з звичайного рису, тільки вимочте його напередодні. Додавайте, додавайте побільше скрізь овочів різних, різно, наприклад, кольорова капуста, пекінська капуста, цукіні, вялені помідори, перець болгарський. Все це можна, можливо, хтось заморожував на зиму, да, можна заморожені додавати овочі, коли варите супи, коли робите рагу, коли е, тушкуєте картоплю, наприклад. Да. Тобто ми харчуємось, ем, але зверніть увагу, при кожному прийомі їжі має бути багато овочів, зелені і білок. Далі, ми не харчуємось в десять годин вечора. В десять годин вечора ми вже маємо йти спати. Тому розпишіть собі, будь ласка, зробіть собі план харчування, щоб ви встигали приготувати. Якщо не встигаєте, беріть, значить, з собою перекуси на роботу, або де ви по справам їздите, але ці перекуси мають бути корисними. Тобто відварне яйце, да, там салат, горішки і так далі, і так далі. Тобто наповнюйте свій раціон. Це не бутерброд сто відсотків. Далі, щодо прийомів їжі. Ви прокинулись, зробили уходові процедури, гімнастику, щось поставили готувати якраз на сніданок. Поки ви там все зробили, ваш сніданок приготувався, ви випили водички, ви випили оцет або колаген, і після цього ви вже снідаєте. Сніданок повинен бути повноцінним, енергич, енергі, енергію він вам має давати. Це ніяка не вівсянка з фруктами, це не підходить, це сплошні тільки вуглеводи, ні. Користі не буде. Це не йогуртик якийсь, точно ні. Ось. Ну, приклади я буду вам давати меню, можете щось своє придумувати, це взагалі не проблема. Далі, між кожним прийомом їжі робіть в середньому чотири-шість годин перерви. Але якщо хочеться їсти раніше, тому що у кожного з нас енерго, ем, витрачаємість різна, да, тому ем, беріть з собою, щоб у вас були перекуси, нехай це буде там яблуко, банан, там, чи декілька мандарин, горсть горішків, сухофруктів, водичка або чай, трав'яний, і вам ви це вже перекус, це вважається повноцінний прийом їжі. Да, тому не робіть перекуси, два-три перекуси між сніданком і обідом, один має бути, все. Намагаємось за ці два тижні жити без перекусів, але якщо хочеться дуже, ну, з'їжте щось, да, там, але це має бути корисним. Не, не, не полишаємо енергії своєї, да, і не полишаємо мотивації. Тому абсолютно, якщо ви відчуваєте, що от те, що ви готуєте, ви не хочете їсти, не їжте це, готуйте те, що вам хочеться. І дуже багато страв корисних, смачних, які ви можете приготувати, і швидко буде, і корисно, і без великих якихось фінансових затрат. Тобто, якщо у вас немає можливості, там, не знаю, морепродукти їсти, да, ви можете замінити, замінити це на яйця, це буде інший білок, з гречкою, з свіжим салатом, капуста, моркву потерли, сельдерей потерли, і буде ось така користь. Ось, і смачно, і корисно буде. Тому ось такі загальні рекомендації, щоб не хотілося зірватися, не хотілося з'їсти якусь цукерочку і е, все сховайте кудись під замок і віддайте ключ. Або не, просто не купуйте, да, там, щоб в холодильнику цього не було, і у вас не було такого бажання, ну, як маленький шматочок, да, там, ну, от я сьогодні доїм, а завтра вже не буду. Е, От одразу кажу вам, якщо ви будете діяти по принципу сьогодні маленький шматочок, та нічого страшного. Ну, от сьогодні я отакий шматочок шоколадки з'їм, е- і завтра такий шматочок з'їм, а потім не буде. То повірте, вас буде, вам ще більше буде кортіти з'їсти шоколадку, якщо ви хоч маленький шматочок її з'їсте. Тому просто приймаємо рішення ні. Все, от ні, я не буду це робити. Задавайте собі питання, невже я така слабохарактерна, що піддаюся дії, владі продуктів? Ні, ви набагато сильніша, ви набагато розумніша. Да? Тому кожен раз собі це кажете, що я знаю, що я хочу не їсти, і я не буду їсти це все. Да? Кожен раз задаємо собі питання, якщо я це з'їм чи вип'ю, це призведе мене до тих результатів, яких я хочу, або ні. Це призведе до створення кращої версії мене чи ні. Якщо відповідь ні, відправляйте це у сміттєвий бак без будь-яких е, вагань.
Ось, е, пробуємо розривати емоційні зв'язки з харчовою залежністю, е, пробуємо розривати звички харчові і створювати нові корисні. Я знаю, що це дійсно складно, тому що ми, ми звикли до того, що нам приємно, легше, але ви так само можете створити інші легкі корисні звички. Просто коли ви будете діяти з позиції дорослої людини і по відношенню до себе ви будете себе не жаліти і не як е, батьки там на одному, ні, тобі потрібно, тому що це буде корисно. Да? Ні, ви це робите, тому що ви це хочете робити. І якщо ви будете діяти з цієї позиції, все у вас вийде, все у вас буде чудово. Всім бажаю чудової підготовки до старту завтрашнього інтенсиву. Викидуйте все зайве з холодильнику. І, до речі, ще такий момент дуже класний. Зазвичай напередодні, коли ми хочемо щось зробити, нам, у нас може бути така думка. Ну, це от стосується продуктів. Після новорічних свят особливо залишається, у кого є діти, багато цукерок, шоколадок, винішко ще якесь стоїть і так далі. Да? І тут вам хтось каже, ой, а давай там по чайку з печеньком, а давай останню шоколадку з'їмо. Да? Або ваш внутрішній голос каже, ой, Марина, та там же ж у шафі така смачнюща шоколадка лежить. Ну, завтра ти вже не будеш їсти, а от сьогодні давай, давай ще трошки, от один разочок. І е, якщо ви поведетеся на це, от на, на, на цей, ем, на це ставлення, що от сьогодні, а завтра ні, то повірте, завтра не настане, завтра ви знову зірветесь, завтра ви знов собі скажете, ну я ще один разок, ну я ще маленький шматочок. Тому я рекомендую вже сьогодні, от з цього моменту, коли ви почули вже ці слова, коли ви вже прийняли рішення, що завтра ви будете щось міняти в своєму житті, вже сьогодні це не робіть. Просто підійшли до холодильника, подивились, м-м, все, не хочу. Тому що завтра я вже цього не буду робити, то нащо мені це сьогодні вже робити? Та, тому ось така цікава рекомендація. Спробуйте обов'язково. На цьому інтенсиві я а, обіцяю собі, що я не буду зриватися, не буду діяти по принципу, ну сьогодні трішечки, і просто приймаю рішення, що а, я не буду їсти те, що я не хочу. Я хочу два тижні не їсти шоколад, цукерки, все солодке, печиво різні, да, смаколики, не пити каву, не пити алкоголь і не їсти білої муки, білого хліба, тобто от такого теж ні. І далі я вже трансформую свою систему під здорове харчування. Вам домашнє завдання додаткове: пропишіть собі ті продукти, від яких ви точно знаєте, що у вас є залежність. І пообіцяйте собі, що ці два тижні ви не будете їх вживати. І побачите, що спочатку дуже складно може бути, а потім легше-легше, і потім, коли будете проходити повз там вітрини з якимись тортиками, вам навіть хотітися цього не буде. Ось тому таким чином створюються нові звички. Удачі!